Виставляю гіпсові маяки, так як там приблизно десь міліметрів вісім, може трошки менше. Е, ось так я зробив. Е, закріпив по лазерному рівню правило двохметрове з однієї сторони і з другої сторони. Тут я підштукатурив гіпсовою шпакльовкою, ну, гіпсовою штукатуркою. Далі зверху там забив дюбеля, щоб знати, наскільки е, втоплювати е, дане правило. Так само там зробив. Е, потім е, намазав шпаклівки. Е, тут, де має бути маяк, намазав шпаклівки на правило. Далі приліпив, приліпив по уровню.